Для «Євраліс Семенс інновації це ключовий фактор розвитку. Кожного року компанія інвестує 13% річного обігу у дослідження. Наукове відкриття концепції Tropical Dent це результат потужних досліджень, які розпочалися більше 10 років тому. Ця генетика є оригінальною та ексклюзивною від Євралі Семенс. Вона допоможе торговій марці завоювати нову долю ринку. Це справжній генетичний прорив, що принесе додаткову вигоду для фермерів. Одним з основних принципів, покладених в удосконалення гібридів кукурудзи, є гетерозис. Ефект гетерозису або гібридної сили створюється шляхом схрещування двох неспоріднених батьківських ліній. Чим більша генетична відстань між двома лініями, тим кращий ефект гетерозису може бути досягнуто. Тому метою Євраліс Семенс стала диверсифікація джерел генетичних популяцій. Ця довготривала копітка робота розпочалася більше десяти років тому шляхом аналізу різноманітних генетичних зразків. Наразі більшість генетичних новацій, що пропонуються Лекціонерами різних насінневих компаній базується на добре відомих генетичних типах плазми кукурудзи, що були відкриті протягом останніх 50 років. Винаходом «Євраліс Семенс став новий генетичний тип Dent, який шляхом схрещування батьківських ліній у різних пропорціях з уже відомими генетичними типами помітно підвищує гетерозис і збільшує генетичну варіабельність гібридів. Ми зібрали насіння кукурудзи різних популяцій у найвіддаленіших географічних локаціях, де вона вирощується. спочатку ми надали генетичну характеристику цьому насінню. «Євраліс Семенс уже давно інвестує в програму з молекулярного маркування. Яка допомагає досягти вражаючих результатів зібраний матеріал? Надали нашим колегам з лабораторії молекулярного маркування які проаналізували його шляхом знаходження різниці на рівні ДНК. таким чином ми винайшли відмінний від інших генетичний тип плазми кукурудзи. Який назвали Тропікалдент. У перекладі це означає тропічний зубовидний тип. Ми використовуємо молекулярний маркер для фіксації на одній із характеристик гена. Маркери частково допомагають нам прочитати генотип кожної рослини. на основі цього. Ми будуємо генетичну карту рослини та ідентифікуємо до якого типу вона відноситься. Першим винайденим нами гібридом Tropical Dent став ЄС Gallery. Хоча зазвичай процес реєстрації нового гібрида у Франції займає два роки, він був зареєстрований за один рік, оскільки перевищив рівень стандарта на 107%. ES Gallery ЄС це середньоранній гібрид, але ми також успішно винайшли декілька нових гібридів у дуже ранній та ранній групах. Більш того, гібриди середньопізніх та пізніх груп також знаходяться на реєстрації. Під час тестування на полях наших дистриб'юторів ЄС Gallery показав чудові результати. Щодо Дозволило йому піднятися на перші сходинки у рейтингу серед гібридів кукурудзи і інших насіннявих компаній. Важливість концепції Tropical Dent для компанії можна порівняти хіба що з винаходом генетики Євростар більше десяти років назад. Наші селекціонери не зупиняються на досягнутому. Вони працюють над створенням асортименту нових гібридів в усіх сегментах, що затребувані ринком. Нашою метою було створення продукту з високим потенціалом із збільшеною кількістю рядів зерен та зерен у кожному рядку качана кукурудзи. Якщо поглянути на качан, зерна виглядають невеликими, але видовженими. Вони мають гарну масу, чудову виповненість та швидко віддають вологу перед збиранням. ЄС Гелері був виведений на ринок у минулому 2012 році. Ми негайно почали його вивчати. Після отримання дуже гарних результатів у 2012 році ми продовжили його вивчати у 2013 році на усіх наших дослідницьких ділянках. результат перевершив дані стандартів на 104 або 105 відсотків на всіх ділянках, що є чудовим результатом. дослідники кажуть, що ці результати спонукають їх до подальших інновацій. Наша задача надати нашим клієнтам можливість використати цю інновацію, оскільки кожний генетичний прорив повинен привести до збільшення прибутковості виробництва. Ключовими характеристиками гібридів Tropical Dent є врожайність, стабільність, вологовіддача. Для тестування генетики Tropical Dent ми заклали мережу приблизно в 200 ділянок по всій Європі, в країнах, де вирощується кукурудза. Ми проаналізували кукурудзу різних груп стиглості в різних кліматичних умовах. Метою такого дослідження було зрозуміти поведінку Tropical Dent у різних кліматичних умовах, щоб надати рекомендації фермерам про те, які гібриди найкраще підходять саме для їхніх умов. Цей гібрид має гарний вигляд: – 32-36 зерен в ряду. Це типовий качан. Я повністю задоволений виглядом і поведінкою цього гібрида. Ми сіяли цей гібрид із густотою 95 тисяч насінин на гектар. Схожість була доброю. Цей гібрид показав гарний результат у досить бідному на органіку ґрунті. Наразі ми дуже задоволені гібридом ЄС Gallery. Він показує гарну вирівняність формування качанів на рослині. Багато подальшої роботи було проведено для розвитку нової технології та винайдення нових гібридів. Думаю, що в найближчому майбутньому ми ще багато почуємо про ЄС Gallery. Цей гібрид здатен замінити деякі добре відомі гібриди. До цього моменту торгова марка Євраліс Семенс була дійсно сильною у ранньому сегменті генетики. Дякуючи «Тропікал Дент», ми спроможні запропонувати нову генетику також у пізньому сегменті. Я маю на увазі фау більше 300 та 350. Ми хочемо запропонувати нашим фермерам найкраще. У цьому сенс роботи «Євраліс Семенс. Протягом останніх трьох років «Євраліс Семенс» збільшила свої продажі на 60%. Завдяки Tropical Dent Ми продовжуємо зростати.